Проживай цей біль, ніби колись його стане менше. Ніби ця пекуча чорна безодня, що тебе огортає, бреше, ніби це спалене в серці місце посядуть згодом вдячність і пам'ять. Ніби мертві не просто знали, що ти їх любиш, а й досі знають. Проживай цей біль, ніби тебе для нього ростили. Відчувай, як він огортає тебе з наполегливістю рослини, що готова пускати коріння всюди, на піску і в камінні. Проживай цей біль. Це найменше з усього, що ми їм винні. Проживай цей біль, ніби серце не має кінця і не знає втоми, ніби з цих потворних і гострих друзок, що ти бачиш на місці дому, вийде знову зробити місце любові і місце сили для тієї частини тебе, що скрутилась на дні могили. Ніби час – це лише спіраль. На її наступному колі ви ще неодмінно зустрінетесь. Буде запах неба і солі, медоносного травня, нагрітого сонцем тіла. І тоді ти подумаєш: Господи, відболіло.